Тому ми знайдемо порозуміння, ми знайдемо спільну мову, і я думаю, нікому, ніколи ми не дозволимо на нашій вінницькій землі розгойдувати ситуацію. Дякуємо нашим хлопцям з Айдару, подякуємо за те, що вони боронять нашу землю. Хлопці, дякуємо! А тепер, щоб наші хлопці і побратими всі бачили, і росіяни побачили, а не показували ті картинки, що відбувалися недавно. Тому я пропоную заспівати наш гімн. Ще не вмер.
України і слава, і воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації!
За що мітинг, ми так і не з'ясували. Ну от.